Час новин на Апостроф TV. Плацдарм розширюється. Географія наступу під Курськом сягнула десятків нових населених пунктів. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Україна просувається вглиб Курської області. Росія забирає війська з півдня. Куди дійшли ЗСУ? Градус підвищується. В'їзд на Сумщину обмежують через інтенсивні бої. Кого пропускатимуть? Тепла ванна для Трампа. Опонент Гарріс дав двогодинне інтерв'ю Ілону Маску. На чому зійшлися, дізнаєтесь на Апостроф TV. Бої досягли міської забудови. Ситуація довкола Торецька на Донеччині залишається важкою. Ворог продовжує штурми і засилає диверсантів. Розповів в етері Радіо Свобода виконувач обов'язків пресофіцера 32-ї ОМБР Олександр Бордіян. Передусім, за його словами, йдеться про населені пункти Північне і Залізничне, що в передмісті. Окупанти збільшили щільність ударів кабами, активно застосовують артилерію і дрони. Генштаб звітує про 4 боєзіткнення на цьому напрямку від початку доби. Водночас найгарячішим відтинком залишається Покровський.
Події в Курській області, вони поки ніяк не впливають на щільність штурмів і обстрілів на нашому напрямку. Звісно, якісь групи ДРГ можуть просочуватися скрізь наші спостережні пункти і намагатися в нашому там найближчому тилу вести якусь диверсійну діяльність. Такі групи виявляються, знищуються. Станом на тиждень, що минув, навіть маємо таку статистику, що трошки більше з цих груп почало здаватися в полон.
Під контролем України 74 населених пункти. Президент Зеленський відзвітував про успіхи курського просування. Серед них і чимале поповнення обмінного фонду. Захисники публікують відео зі Львова в лічених десятках кілометрів від АЕС. За словами речника ОСУВ Таврія Дмитра Лиховія, на захист прикордоння Росія відводить частину сили з півдня, оголюючи запорізькі і херсонські відтинки. Тим часом Київ намагається отримати зелене світло від Лондона на удари Storm Shadow, а Путін розробляє план відвоювання територій. Більше про восьму добу Курської операції у викладі Олега Булаха.
Курська операція – восьма за рахунком і перша доба відкритого просування ЗСУ вглиб російської території. Останні кадри надходять нібито зі Львова, що приблизно за 30 кілометрів від атомної електростанції.
Дорогі льговці, львів'яни, Воно вам вже не треба, я вам нову повішаю. З українською назвою. Це вам за унітаз мій. Ласкаво просимо!
Головком Сирський стверджує, під контролем України вже щонайменше 1000 квадратних кілометрів Курської області. Хоч осінтери й сприймають цю заяву зі стриманим скепсисом. В Інституті вивчення війни поки наполягають на 800. А це для порівняння усього на 300 кілометрів менше, ніж путінська армія окупувала протягом 2024 року. За даними проєкту Deep State, йдеться про 44 населених пункти. Москва говорить про 28.
На сьогоднішній день можемо говорити про таку цифру. Але вона невідома. Невідома з тих причин, що там все дуже динамічно відбувається, і ми навели в тексті приклад, що було фото з нашими військовослужбовцями біля знаку, але цей населений пункт, він не перебував під контролем. Тобто от той приклад, який необхідно теж враховувати.
Сьомий день прориву відзначився резонансною заявою президента Зеленського. По-перше, визнанням, що кордон країни-агресорки прорвали Сили оборони України. А по-друге, міркуваннями про кінець Путіна з того ж місця, де все й починалося.
24 роки тому була катастрофа в Курську, символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни.
Наступ у Курській області має повернути Росію до розуміння правил війни, пише радник Єрмака Михайло Подоляк у своєму Telegram-каналі. Банкова станом на зараз бачить два шляхи завершення протистояння. Один полягає у тому, щоб зруйнувати військову інфраструктуру агресора сухопутними операціями. Інший – в масштабних і регулярних далекобійних ударах у глиб федерації. Хоч на це й потрібно більше ресурсу, передусім ракети, а ще зелене світло від Заходу.
На відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей. Чим швидше Росія погодиться на відновлення справедливого миру, зокрема на основі формули миру, яка до такого саме миру веде, тим швидше припиняться рейди Сил оборони України на територію Росії.
Реакція міжнародної спільноти на події в російському прикордонні залишається досить стриманою. Напередодні про український наступ вперше заговорив Китай. Просить не розширювати поле бою, не вдаватися до так званої ескалації, не підливати олії в багаття. Німеччина водночас більш радикальна. Ще наприкінці минулого тижня Бундестаг дозволив застосовувати своє озброєння у ході Курського прориву. Так само зробили і США.
What I think about Kursk: bold, brilliant, beautiful.
Що я думаю про Курськ? Сміливо, блискуче, красиво.
Keep it up.
Продовжуйте у тому ж дусі.
Putin started this, kick his ass.
Путін почав це. Надеріть йому дупу. Врешті-решт, адміністрація, я ціную вашу підтримку, але дозвольте цим людям воювати.
Bottom line is, to the administration, I appreciate your support. Let these people fight.
Дайте їм зброю, необхідну для перемоги у війні, яку вони не можуть дозволити собі програти.
Give them weapons they need to win a war they can't afford to lose. Let train Ukrainian pilots.
Та офіс президента прагне отримати схвалення більшої кількості країн. Як пише The Telegraph, Зеленський нібито тисне на Велику Британію. Втім, позиція Лондона досі незмінна. Storm Shadow під табу. Російський правитель вкотре звинуватив Захід у так званій війні руками українців і наказав зробити усе, аби якнайшвидше вибити противника із зайнятих територій. Олег Булах для Апостроф TV.
Куратор вигнання ЗСУ. Російський правитель призначив свого екс-охоронця Дюміна відповідальним за оборону Курської області. Це переконує прокремлівський RTVI. Сталося під час наради, яку Путін збирав напередодні. Принаймні, саме так сказав псевдожурналістам депутат Держдуми від охопленого боями регіону Ніколай Іванов. За його словами, головне завдання Алексія Дюміна – розгромити українські війська, що вторглися на територію Росії. The Moscow Times бачить у цьому фактичне усунення начальника Генштабу Валерія Герасимова від управління прикордонними угрупованнями. Той, за даними власних джерел Bloomberg, начебто знав про плани ЗСУ від розвідки, однак не повідомив Путіна. Офіційно Кремль призначення давнього соратника диктатора замовчує, а операцію під Курськом, згідно з російським законодавством, керує глава ФСБ Олександр Бортніков. З Курської області на Запоріжжя Росія збирається переселити евакуйованих жителів прикордоння на окуповані українські території. Губернатор Смірнов пропонує, домом для біженців можуть стати санаторії на березі Азовського моря від Бердянська до Кирилівки. Перші рейси обіцяють укомплектувати вже незабаром. На своїх двох, без грошей, одягу та навіть засобів гігієни. Як Кремль росіян від війни рятує, розкаже Анна Сірик.
Зрада на залізниці, радянські намети та налякані куряни. Росія проводить евакуацію з прикордонних сіл Курської та Білгородської областей. Дані Росстату станом на 11 серпня свідчать, вже начебто вивезли майже 80 тисяч людей.
В пунктах временного размещения находится около 8 тысяч человек, в том числе более 2200 детей. Продолжаются выплаты гражданам, вынужденно покинувшим опасные районы. Принимаются заявления на выплаты единовременной материальной и финансовой помощи.
Однак не всі отримують кошти. Курянка, яка самостійно покинула область, засмучена відмовою. Сказала, що не вважається постраждалою, адже поїхала з власної волі. Село жінки Большое Солдатське не внесли до списку, хоча вже є загиблі та зруйновані десятки будинків. З проблемами зіштовхнулись і пенсіонери, які приїхали з Донеччини ще у 2022 році. За цей час у Коренево звикли до життя по-російськи. Втім, коли почались обстріли, сиділи в підвалі. Сподівались, що за ними приїдуть. Натомість змусили евакуюватись пішки.
И решили В последний момент, потому что там человек военный, и говорит, что если вы сегодня уедете,
Там приехал военный, забрал троих женщин, они больные были. А вы, говорит, пешком до Пушкарного идите. Чи Колыхов, чи Пушкарного, ну что такое. И мы пошли пешком, но хорошо ехала машина. Он вез двоих человек и нас двоих забрал.
Незадоволена організацією евакуації ще одна жителька цього селища. Її та інших сусідів надурила очільниця району Маріна Дігтярьова. Пообіцяла виїзд потягом, а згодом раптово зникла.
Сказали, что пойдет поезд в 5 часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова сволочь, скотина самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем. Идиотка.
400 пунктів готові прийняти переселенців. Російські рятувальники організували наметові табори, дуже схожі на радянські. Замість ортопедичних матраців – зі складів казарм. Годують та дають речі. Доставили понад 80 тонн гуманітарки, а дітям роздають пластилін та фломастери. Кажуть, це найнеобхідніше.
Очень хорошо. И кормят хорошо, и вот переодеться мы взяли, вот привозят гуманитарку, понятно. Вот. И если вдруг голова там заболит, можем обратиться.
Ситуація під Білгородом дещо інакша. Тут літні люди не можуть отримати навіть засоби гігієни.
Я б, може, сиділа, ну не можу сидіти нічого. Памперси нічого не дають, ка не положено. Ну не положено, значить не положено.
Росії знову не вистачає своїх територій, тому вирішили переселити евакуйованих на окуповане Запоріжжя. Новою домівкою стануть загарбані українські санаторії, розташовані від Бердянська до Кирилівки.
Найближчим часом будуть укомплектовані рейси для доставки людей у пункти тимчасового розміщення Запорізькій області. Також у Курську область прибули запорізькі волонтери, які будуть надавати допомогу тут мешканцям.
Водночас Україна, за словами президента Зеленського, вже готує власний гуманітарний план для території проведення наступальної операції. Волонтер Денис Христов звернувся до жителів Суджі. Пропонує евакуацію на прикордоння Харківщини та Сумщини.
Місто Суджі, Курська область, 13 серпня, евакуація цивільного населення. Заявки приймаються в Дірект соцмереж Instagram, TikTok або кожен вторник, четвер, суботу о 10 ранку зустрічаємо людей, забираємо людей з магазину «Лукошка», що в центрі міста Суджі. Якщо ви втомилися від кровавого московського режиму, ми вас врятуємо.
Офіційно Київ про переміщення будь-кого з Курської чи Білгородської областей поки не повідомляв. Анна Сірик для Апостроф TV.
В'їзд лише для зареєстрованих. Україна вводить жорсткі обмеження на пересування Сумщиною. Під забороною 20-кілометрова прикордонна зона, попередив Генштаб. Як пояснює військове командування, усе через інтенсивні бойові дії та активізацію ворожих ДРГ. Допускатимуть лише громадян, що мають паспорт із відміткою про реєстрацію проживання у цій зоні. Відпрацьовували ядерні удари по Європі. Російський флот тренувався обстрілювати Захід ще до початку вторгнення в Україну. Мішені – військові об'єкти та критична інфраструктура, пише Financial Times із посиланням на секретні документи. За даними видання, Кремль керувався мапами, виготовленими у період з 2008 по 2014 роки. У плані путінські війська відзначили так звані переваги ядерних атак на ранніх стадіях конфліктів, а ще варіант демонстративного удару – підриву зброї масового знищення у віддалених районах, аби залякати противника. Крім Європи, у документах окреслені сценарії можливих зіткнень з дружніми до РФ країнами, такими як Туреччина, Азербайджан, Іран, Китай і Північна Корея. Ошукали потерпілих на мільйон євро. Українці входили до міжнародного злочинного кол-центру, який виманював у людей гроші. 12 змовників затримали в Республіці Молдова, звітує Нацпол. Слідчі з'ясували, схема працювала щонайменше 3 роки. Аферисти пропонували своїм жертвам інвестувати в псевдоброкерські проєкти, обіцяючи швидкий заробіток. Для цього ті мали встановити мобільний застосунок, який впускав шахраїв у банківські рахунки і дозволяв переводити з них кошти. Над цим трудилися майже 4 сотні співробітників. Таким чином схемники збагатилися на 1 200 000 євро.
На території кількох країн відбулося біля 70 обшуків у приміщеннях кол-центрів та офісних будівлях, а також за місцями проживання та в автомобілях фігурантів. 9 із них в Україні. Наразі у Румунії схема розслідується у 120 кримінальних провадженнях на підставі 150 заяв ошуканих осіб.
Продовжується збір доказової бази для встановлення повного кола причетних до злочину осіб та притягнення їх до кримінальної відповідальності. Відповідно до законодавства Республіки Молдова, затриманим фігурантам загрожує до 15 років за ґратами. Слідство триває.
Готував замах на українського офіцера. Палія військових авто на замовлення російських спецслужб схопила Служба безпеки. Диверсантом виявився 20-річний киянин, який у пошуках легких грошей зголосився підпрацювати на окупантів. Він успішно пройшов два так званих випробування, знищив кілька машин, що належать військовослужбовцям. За спалений «Форд» на Печерську парубок мав отримати 3 тисячі доларів. Та коли зелених не побачив, узяв від росіян дорожче замовлення – вбивство офіцера. Киянин вже збирався встановлювати камери і влаштовувати дорозвідку, однак попався на гарячому. Тепер йому загрожує до 8 років в'язниці.
Зіниця ока для Путіна. Трамп та Ілон Маск обговорили Україну в двогодинному інтерв'ю на платформі X. Нових заяв практично не прозвучало. Опонент Камали Гарріс на президентських виборах вкотре звинуватив у російській агресії Джо Байдена. Мовляв, саме його обіцянка взяти Київ у НАТО і спровокувала Кремль на ескалацію. Дональд Трамп натякнув, до альянсу радше б залучив Росію. Каже, її армія перемогла Наполеона, тоді як Україна начебто бере до війська самих лише молодиків і дуже старих чоловіків. Республіканець нагадав, що завжди добре ладнав із Путіним і буцімто мав від нього повагу. До слова, онлайн-рандеву стартувало з 40-хвилинним запізненням, а все тому, що стало ціллю дідос-атаки. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о 20-й. Апостроф TV там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.